Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На фронті загинув солдат ДІЖАК Роман Андрійович. У Золочівському загальноосвітньому закладі номер два відбувся фестиваль української пісні та маршу. На Бродівщині попрощалися з двадцятишестирічним воїном. Внаслідок Д Т П травмовано дві людини. Спортсмени із Золочева успішно виступили на змаганнях з бочча. У Золочівському районі затримали чоловіка за підозрою торгівлі боєприпасами. У Буську відзначили День міста. У Золочівській мистецькій школі відбувся концерт до Дня вчителя та Дня музики. п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року під час ведення наступальних дій в районі населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області в результаті бойового зіткнення та обстрілу загинув солдат ДІЖАК Роман Андрійович, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, мешканець селища міського типу Красне. Понад три місяці знадобилось, що фахівці змогли ідентифікувати особу через Д Н К-експертизу. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. В цю гірку мить поділяємо горе сім'ї загиблого та разом з ними тужимо у глибокій скорботі. Доземно вклоняємося пам'яті героя-захисника, який заплатив власним життям за майбутню перемогу і звільнення України від Московської орди, повідомили у Красненській територіальній громаді. Світла пам'ять і шана Герою України. двадцять дев'ятого вересня у Золочівському загальноосвітньому закладі перших-третіх ступенів номер два відбувся фестиваль української пісні та маршу з нагоди Дня захисників і захисниць України.
Надзвичайно приємно сьогодні знаходитись в стінах рідної школи. Хотів би подякувати дирекції школи за запрошення. Дані заходи, на мою думку, є на сьогоднішній день надзвичайно важливими, тому що вони допомагають нам в майбутньому виховувати майбутнє наше покоління, учнівську молодь, національно-патріотичне виховання. Я думаю, що, дивлячись на наших учнів, ми можемо з впевненістю сказати, що наша боротьба триває недаремно, справедлива і довгоочікувана перемога рано чи пізно настане. Слава Україні!
Фестиваль строю пісні є традиційним у нашій школі. Кожного року ми спостерігаємо, коли діти готуються на подвір'ї школи до цього свята, ми бачимо, що це згуртовує дітей. І крім того, що ми прищеплюємо дітям любов до рідного краю, патріотизм, ми націлюємо їх, що якою почесною є професія військового. Це зараз в даний час є дуже актуальне. І користуючись нагодою, хочу привітати всіх наших військових з святом Покрови, напередодні якого ми сьогодні зібралися всі. Хочу побажати їм сили, волі, витривалості і дякую їм усім, що вони є нашим захистом і оберегом.
Ми святкуємо сьогодні День захисника України. Так?
Е, Ми довго готувалися до марширування, ми старалися, і я надію, що в нас вийшло дуже гарно. одинадцятий клас, одинадцятий А клас, Мар'яна Яриш, дуже вам дякую. Під вашим керівництвом, я думаю, у нас вийшло дуже добре.
Струнко! Чота за мною з піснею кроком! Руш! Раз, два, гоп! Гей-га! Таке то в нас життя!
З глибоким сумом повідомляємо про те, що під час ракетного обстрілу у Миколаєві загинув бродівчанин Бобик Олександр Олегович. Про це інформує Бродівська міська рада Золочівського району. Йому було лише двадцять шість років. Олександр Бобик був старшим авіаційним техніком інженерно-авіаційної служби авіаційної ескадрильї. Він був призваний на службу ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Мужньо та сумлінно ніс службу, був вірний присязі до останньої миті, інформує Бродівська міська рада. двадцять восьмого вересня у Бродах зустрічали кортеж загиблим воїном. Світла пам'ять і шана Герою України. двадцять сьомого вересня о шістнадцятій нуль нуль до служби порятунку сто один надійшло повідомлення, що на трасі Київ-Чоп поблизу села Дідківці Золочівського району відбуло зіткнення трьох автомобілів – вантажних автомобілів ЗІЛ сто тридцять і Мерседес-Бенц Актрос та легкового автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. До місця події було направлено пожежно-рятувальне відділення міста Броди. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди було травмовано сорокарічного водія автомобіля ВАЗ та його сорокашестирічного пасажира. Травмованих чоловіків із травмами різного ступеня важкості було госпіталізовано в Бродівську центральну міську лікарню. Внаслідок зіткнення водія було затиснено деформованими конструкціями автівки. Тож рятувальники за допомогою гідророзтискача та гідроножиць вивільнили чоловіка з металевої пастки.
Також, аби запобігти можливому загорянню, рятувальниками було відключено акумуляторну батарею на легковому автомобілі. До ліквідації наслідків Д Т П залучили чотири чоловіка особового складу та одну одиницю спецтехніки. Обставини та причини події з'ясовують правоохоронні органи, інформує Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. З двадцять першого по двадцять третє вересня дві тисячі двадцять третього року відбувся відкритий Кубок Закарпатської області з бочча серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату, присвячений Дню фізичної культури та спорту. Участь у змаганнях брали десять команд всієї України. Команда наших спортсменів від Львівської обласної комунальної дитячо-юнацької спортивної школи інвалідів Галичина міста Золочева брала участь в командних та індивідуальних змаганнях. Соломія Рущак вже котре виборола перемогу в запеклій боротьбі в категорії Б Ц один. Марта Борисяк та Фалатович Павло категорія Б Ц два достойно відіграли свої ігри. Віра в себе, регулярні тренування і перемога не забариться. Тренер команди Столбіна Ольга Романівна. Підозрюваного сорокашестирічного жителя міста Броди викрили співробітники відділення поліції номер один Золочівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію Львівщини. За скоєне йому загрожує покарання позбавлення волі на строк до семи років. двадцять п'ятого вересня правоохоронці затримали зловмисника в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України після реалізації ним ручних гранат Еф один та Ер Ге Де п'ять, а також кількох десятків патронів калібру п'ять сорок п'ять міліметрів. Слідчі територіального підрозділу поліції повідомили затриманому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Досудове розслідування триває. Правоохоронці встановлюють походження боєприпасів. Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід, інформує відділ комунікації поліції Львівської області. першого жовтня у Буську відзначили День міста з нагоди дев'ятсот двадцять шостої річниці з дня першої літописної згадки про місто в повісті «Полум'яних літ». Лунали слова подяки воїнам. Усіх загиблих вшанували хвилиною мовчання. Для містян та гостей Буський народний дім підготував концертну програму за участю колективів Бущини, а також було море смаколиків.
В національному календарі кожного українця цьогоріч, першого жовтня, ознаменовано як День Пресвятої Покрови, День вшанування захисників та захисниць України, День створення українського козацтва. Ці свята величні, ці свята віхові, ці свята епохальні. Згадаємо наших героїв хвилиною скорботи і болю, який не має кінця.
У Золочівській мистецькій школі відбувся концерт до Дня вчителя та Дня музики.
Нашим захисникам. Ви у наших думках, ви у наших серцях, ви у наших словах при молитві. На життя полотні вам малюємо дні, де вас успіх чекає у битві, де вас янгольський цвіт укриває від бід. Бог тримає свою парасолю від вогню, що в лице. Тільки вірте у це, захистіть нашу землю і волю.
Дякуємо, що ви молодці, що ви сьогодні були з нами, що ви тут є. І е, повертаємося до того, що дякуємо в першу чергу нашим захисникам. Захисникам, що ми можемо сьогодні тут бути в залі, що ми можемо спокійно святкувати це свято. Очевидно, це буде в неділю, ви знаєте, що аж сім свят є. Але найважніше це те, що, щоб було мирне небо. Чекаємо всіх з перемогою наших захисників, молимося, просимо Бога. І для всіх нас це є найголовніше і питання номер один для України. Хай Матінка Божа накриє нашу Україну своїм омофором, і щоб ми нарешті відчули, знаєте, як в Нагорному Карабасі, за один день і війна закінчилася. То дай Боже, щоб в нас за один день війна закінчилася, і ми щасливі святкували перемогу і сказали, що ми вільні.
Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримувати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!